Це карта житломасиву Інгулець та прилеглих селищ. Все, що позначено бузковим – відвали комбінату. До них незабаром додадуться нові, які розташуються поблизу Карпівки. Там здебільшого знаходяться дачі, бо жити постійно серед пилу неможливо, кажуть люди.
Як тут зірве, зриви, як ідуть, то воно це і результативно, що все, куди вітер дує, якщо сюди вітер дує, нам дуже погано, якщо туди сторону, там комусь погано. Ну так виживаємо. Пилі дуже багато, як возять, оце пиль тут страшна йде, що вечором, що як тишина, все сідає тут, як вітер десь здуває.
На комбінаті говорять, відстань між відвалами та поселенням буде достатньою, більша, ніж вимагається за нормативами. Крім цього, старі насипи рекультивуватимуть. Там висадять рослини, які не даватимуть розлітатись пилу.
Отвал именно попадает на земли объединенной Карповской громады. Оно учитывает максимальное удаление от населенных пунктов. Оно предусматривает данное размещение данного отвала, это консервацию и рекультивацию тех существующих отвалов. Мы вступили в конструктивный диалог с Карповской громадой. Мы на сегодняшний день создаем вместе с ними согласительную комиссию.
За ситуацією стежать і місцеві депутати. Кажуть, намагатимуться зробити все, аби інтереси людей не постраждали.
Это, как оказалось, планы самого Ингулецкого ГОКа. Их составили примерно где-то в восемьдесят пятом году, как мне сказали люди, в прошлом работавшие на этом ГОКе. Значит, в чем опасность? Опасность в том, что Ингулецкий ГОК может просто-напросто при создании этих отвалов уничтожить сам Ингулец, потому что эти от-, Ингулец будет находиться между этими отвалами.
Екологи говорять, мешкати біля відвалів шкідливо для здоров'я. Усе через пил, який роздмухує вітер. Найкращий спосіб цього уникнути – рекультивувати насипи. Але краще всього відходи захоронити.
Больше всего, конечно, скажется на здоровье человека, потому что отвалы, я, как уже говорил, это пыление. Такие отвалы, которые собираются там складировать, они, естественно, будут пылить такой пылью, которая, в общем-то, ну, для человека нездорова. Естественно, конечно, будет отражаться и на водных ресурсах, поскольку, поскольку отвалы складируются на незащищенной почве.
Наразі Інгулецький комбінат веде перемовини з людьми, що мають будинку у Карповці. Олена Трунова, Роберт Сіваков, Перший міський.